Він буквально зцілює серця, а власне віддав людям і батьківщині. Пацієнти називають його другим після Бога, бо ж і справді завдячують йому життям.
Але я бачу і ускладнюючі серця, і вмираючі серця. Я знаю, як це зробити, щоб такого не було. Більшість пацієнтів, які приходять сюди, вони є планові. Вони приходять своїми ногами. І оперувати потрібно так, щоб вони і своїми ногами звідти йшли.
Дмитро Бешлей уже п'ятнадцять років працює кардіохірургом у Львівській обласній лікарні. Саме тут виконують найбільше в країні втручань на відкритому серці. На його ж рахунку більше ста двадцяти операцій щороку, серед них і надскладні малоінвазивні.
Ви зробили дуже гарний доступ. Я вам дуже дякую. Холодимо до тридцяти. Трошки довше буде, бо складніше буде пластика, добре? Підготовуємося до основного етапу мініінвазивної пластики мітрального клапану. А в операційному полі видно, власне, як робота серця в синусовому ритмі в умовах штучного кровообігу. Ми це робимо не перший раз. Бо якщо перший раз, то завжди страшно. Скальпель.
Хоч кардіохірургія й стала його покликанням, та він не мріяв бути лікарем, марив небом, хотів стати військовим пілотом, але батьки вирішили інакше.
Мене не впустили вчитися в Харківську академію, а той час військова льотна академія була лише в Харкові. І, відповідно, я поступив в університет. Але коли я поступив в університет, я точно знав, що я хочу бути хірургом.
Але не знав тоді, що у військовий гелікоптер він іще потрапить, а доти ж замість двигуна повітряного судна матиме справу із двигуном живим, який він тепло називає серденьком.
Кардіохірургія відрізняється від всіх інших хірургій, що цю операцію потрібно закінчити. Будь-яку операцію можна зупинити на певному етапі, а серцеву ні. Як це людина відчуває, відчує відповідальність. Друга річ, така, яка дуже важлива є, це постійне відчуття часу. Тому що наше серце постійно працює, навіть коли ми спимо. В більшості операцій ми серце зупиняємо. І оцей час, він постійно, постійно тікає в голові. Я завжди візуально заходжу в кожну кімнату і дивлюся, чи в тій кімнаті є годинник. Завжди. А зараз серце зупинене. Час пішов. Прошу вас, що двадцять хвилин, кажіть нам, будь ласка, добре? Я вас буду просити скальпель. Не хвилюйтеся, спокійненько. Затискачка. Дякую ще раз, Софійка. Дякуємо, дякуємо, да.
Бомба.
Аби впевнено билось одне серденько, працює уся команда, але щоразу за дверима операційної рідні чекають саме на його.
Не хвилюйтеся. Все пройшло спокійно.
Так?
Так.
Все. Мене привезли в реанімацію. Він просто був до мене, бо він військовий лікар. І він до мене підійшов і казав: ви будете звідти йти своїми ногами. Я би хотів Господа Бога попросити за нього здоров'я і дати йому сто років життя. Його за уміння і за його золоті, золоті руки. Хай йому Господь Бог допомагає.
Я зараз почуваю себе прекрасно. Дмитро Миронович то другий після Бога. Такого хірурга треба ще пошукати. Він ще їздить на фронт і оперує там наших хлопців.
Уперше на передову Дмитро Бешлей потрапив у серпні дві тисячі чотирнадцятого як судинний хірург. Опинився у шістдесят шостому військово-мобільному шпиталі. Тоді довелося оперувати буквально все.
І в Донецькій області на той час було мало судинних хірургів. І, відповідно, ми оперували всю бойову травму, але не тільки судинну, а груди, живіт, нижні кінцівки, також ортопедичну травму скелетну. І таких пацієнтів було реально багато.
У тому, що з початком повномасштабного вторгнення він знову опиниться у війську, не було жодного сумніву.
Є такий вислів хірургів: обережно зі своїми мріями, бо вони мають здатність реалізовуватися. Я колись мріяв бути хірургом, який би міг оперувати все. Ми оперували поранення черевної порожнини, кишківника, печінки, нирки, підшлункової залози, поранення грудної клітки, легень. Навіть кілька разів ми робили декомпресійні трепанації черепа.
За віддану службу дві тисячі шістнадцятого хірурга нагородили орденом Богдана Хмельницького. Дмитро Бешлей – єдиний в Україні лікар, який одержав і медаль, і орден Святого Пантелеймона. Це своєрідний медичний Оскар. Окрім безпосередньої роботи за операційним столом, Дмитро Бешлей ще й менеджер. Він очолює Україно-польський центр серця у закладі, який дві тисячі дев'ятнадцятого створили українські лікарі за підтримки західних партнерів, доступні найсучасніші технології, аби рятувати життя.
Дуже гарно можна порівняти роботу з операціями на серце зі стрільбою з лука. І чемпіон, і аутсайдер всі мають одинакове знання. Кожен мусить доводити, що він не чемпіон і весь час стріляти в жовте. Так само і тут. Кожен початок операції на серце треба доводити, що ти це робиш добре, і собі самому також.